Капеланське благословіння на 17 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію Ісус говорить такі слова, які дуже важливі для кожного з нас, і вони дуже небезпечні. Він каже, хто може проститься всяка хула і всякий гріх, але тільки не на Духа Святого. Той, хто скаже, хто буде хулити мене, Ісуса, тобто, той, тому проститься, а той, хто Духа Святого, тому не проститься не в цьому віці, не в майбутньому. І потім говорить про те, що або дерево, яке добре, дає добрий плід, а дерево, яке зле, злий плід. І це треба визнавати кожному, хто доторкається. Це ж було сказано після того, як фарисеї почали говорити, що Ісус виганяє бісів силою Вельзевула, тобто сатани. Ісус це попереджає всім нам. І ще одне місце Він говорить сьогодні, що той, хто не зі мною, той проти мене. Той, хто не збирає зі мною, той розтачає. Це такі глибокі, сильні, важкі і надскладні слова, які повинен збагнути кожний, розібратися в них. Розібратися в тому, що це є межа небезпеки, де повернення назад до Бога вже немає, де Господь, знаєте, відпускає назавжди цю душу або цю людину, яка перейшла межу. І тоді якби відрізає той зв'язок з собою Господь. І Господь, і та людина вже не повернеться. І це може статися в цьому земному житті, але наслідки будуть і на земному, і в вічному.
Пару слів я скажу про те, що ми дуже часто чуємо, або я теж чую про те, що ну я ж добрий сам по собі, і у мене ж серце добре, я ж таки нормальна людина серед людей, навіщо мені Господь? І виявляється, тут він каже, хто не збирає зі мною, той розтачає. Тобто навіть те, нібито добро, яке я привласнив сам собі, є розтачання. Щоб я там не збирав сам в ім'я своє, навіть зовнішньо добрі справи, справи милосердя, справи любові, залишаться лише справами. Тобто я не стану милосердним, я не стану люблячим, хоча з певної причини я буду робити це. Ну, мені це подобається, мені подобається, що мене так асоціюють зі мною, мені так комфортно, але не заради ім'я Господнього я це роблю. І не призиваю Його силу в мої справи, в мої задуми, навіть зовнішньо виглядаючи, як і добрі. Вони будуть злі самі по собі, тому що там немає стержня, фундамента Господа. А коли я роблю сам від себе, тоді я й відірвався від Господа, від Його сили, від Його задумів. І тоді з'являється оце місце хули, яке не проститься на Духа Святого. Хули в тому, що я можу, я себе звеличую, свої емоції звеличую, ставлю, знаєте, в такий собі ранг недоторканості і все можливе. Тобто я сам кажу, оце те, що я б собі надумав, це є найістинніше, що може бути, найправдивіше, що може бути, тому що я так сказав. А Господь сказав по-іншому. Господь каже, що моя сила, ти моєю силою, тобто до людини, маєш силу, маєш життя, і по-іншому не може бути, бо я тебе створив, я заклав в тебе все те, що ти маєш. І якщо я, от людина, така нахабна стаю сам по собі, то і залишаюся там, де і є сатана. Бо сатана перше, що зробив, це і є возгордився, каже, я хочу бути вищим, ніж Бог. І цим спокусив Єву, сказав, і будеш таким, як Бог, і не помреш, але жити будеш без нього сам своєю волею.
І от тут Духа Святого, поки я не розберусь сам і не сформулюю це, що таке схулити про Духа Святого, у мене не буде страху, щоб подолати або берегтися від цього гріха. А коли я зрозумію, усвідомлю, у мене з'являться той добрий, правильний страх перед Богом, який не дасть мені переступити межу, а навпаки віддалятися від неї в напрямку справ і задумів Божих, і саме з ним. Амінь.